Між ними і такі кусочки. Це виходить цей кусочок. Ми, ми тут домовились на пілорамі. Сьогодні ми приїхали за адресою вулиця Радонова, Денишівська, де були виділені земельні ділянки учасникам АТО, і спільно з іншим комунальним підприємством «Містобудівна політика міста Житомира» будемо проводити землевпорядні роботи щодо винесення меж земельної ділянки в цілому, розмежування цих ділянок. У нас сьогодні тільки перший етап. Більше будемо концентрувати увагу на проїздах, проходах. Ми придбали обладнання, називається такий джі пі ес, прилад, який, з допомогою якої можна отримати точні координати, і дійсно він пов'язаний з спутниками. Тобто він зв'язується з спутником і вже на місцевості дає вірні координати, по яким ми вже виставляємо ті межі, точки на місцевості.
Я скажу, что в этот раз городские власти постарались на славу, нормально. Не обделили никого. В первую очередь получили семьи погибших и семьи раненых получили. Мы очень довольны. Все сделали быстро. Вот, приятно, то, что власти о нас заботятся. Первых сорок шесть человек получили. Вытянули жребий, чтобы было справедливо. Практически район Малеванки, хорошая территория, спокойное место, участки хорошие. И, в принципе, земля ровная, таких изъян нету. Я думаю, что будет все нормально. Кто будет строиться, кто не будет строиться. Ну, факт тот, что землей довольны, будем думать. У мене була контузія сильна, я був в госпіталях. Вот, я з марта місяця вже приймаю участь в цьому. Три з половиною місяці відбув в АТО, трошки підлічився і зараз служу тут поки що, після ранення. То чекаю черги, зараз буде моя черга, забить колишки, знати, де моя земля, номер тринадцять. Да, чортова дюжина, ну я подивився, все буде нормально.
Беріть трохи цієї. Вона стояла безхозна тут.
Ну, там знаходиться мій чоловік в даний момент. Та прийшли ми отримати участочок. Ну, поставить колишки перші, бачить, де, де знаходиться, яке воно. Він у нас отримав поранення, контузію, отримав. Ой, де це ще він отримав? В Слов'янську, да, ще. Зараз в даний момент він теж знаходиться там. А ми тут, з двома дітками вдома. Ждемо його, скоріше би додому приїхав.